Приїхали на замір, тут вже сонячні панелі змонтовані. І вони змонтовані вже не перший рік, походу. Вони просто лежать. Дивіться, значить, сонячна панель. Отак от вона лежить отут. І вона просто.
Вони магнітні, мабуть.
Ну да, може, там якісь магнітні присоски, да?
Магнітні, да.
Тобто вони просто лежать на даху. Ну, та таке. І що цікавого, коли невеличкий кут, значить, збирається, бачите, водичка і весь бруд отак от лежить на панелі. Тому тут, коли маленький кут, можна кліпсу поставити, водичка буде стікати. Або взяти панельку, є нові панелі з технологією Anti-Dust, тут такі канавки, і воно стікає. Тобто немає цього виступу, і воно стікає. Щоб не було бруду, бо він, оцей бруд, він знижує генерацію. Якби і тут, от бачите, скрізь накопичується бруд. Такі діла. Да, і он тут от, ось отут. Отак це з часом виглядає. От тут аж такі вже слої пішли. От так от монтують сонячні панелі. Ну, це, напевно, власник сам робив, але тим не менш, якби такі ризики, на такі ризики йдуть люди.
На провод прям положили.
Да, отут воно, дивіться, панелька лежить просто на проводі. З часом, якщо він десь перетреться, то весь дах буде під напругою.
Так а перетрется.
Такі діла.